За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго вечора усім. УПЛ ТБ запрошує вас до Одеси на матч п'ятого туру VBET Української прем'єр-ліги. Сьогодні Чорноморець тут приймає Полісся, і сьогодні найкраща оборона ліги гостює у найгіршої атаки. Ну, але це поки так, суто формально. Ну, можливо, за інших обставин небезпечно зараз. Апеляції до рефері призначає пенальті Олександр Афанасьєв на другій хвилині цього матчу у ворота одеської команди. Якщо забиває зараз Назаренко, він стає найкращим бомбардиром нашого чемпіонату, але треба переграти Ручка, і він це робить після хитрику у матчі попереднього туру. Ось так на старті поєдинку із Чорноморцем Олександр Назаренко відкриває рахунок, реалізовуючи пенальті і вітають когось зі своїх партнерів із народженням дитини. Ось іще цей епізод. Так, рух у сторону м'яча був, так, дистанція дуже і дуже незначна була, але, очевидно, на думку Олександра Афанасьєва, це аж ніяк не виправдання. Момент, Назаренко віддає удар! І забиває Соуза Пайшао свій перший м'яч за Полісся, свій перший м'яч в українській прем'єр-лізі. Ось це так початок від Полісся. Дуплетом стріляє команда Імада Ашура, і це вже дуже серйозно виглядає. Так, і що знову Єрмаков віддавав цю передачу, якщо я не помиляюся. Хапається саме він за голову. Так, це Віталій Єрмаков. Він дарує цей м'яч Назаренку. Тренерському штабу національної збірної варто звернути на нього увагу. Хобленко пробиває. Налаштувань команди від Олександра Бабича на цей поєдинок. Гуцуляк, він вже у чужому штрафному майданчику. Гуцуляк пробиває в площину воріт, але Артур Рудько забирає м'яч до рук. Крушинський. Лукас Тейлор підіймає і буде удар. Ні, Рудько знімає ще один другий темп. Гуцуляк під себе. Віддає передачу Крушинський. Хлопчина із дуже потужним ударом. Із другої спроби накриває такий м'яч Артур Рудько. Велику кількість передач отримують голкіпери від центральних захисників. Момент іще зараз. Габилок вивалюється на ударну позицію і не забиває із кількох метрів Артем Габилок. І ситуація Артем Габилок діє, але ми бачимо, схожий момент у Хобленка був. Тобто одеська команда теж створює моменти, вона відповідає. Так, лінія штрафного майданчика, ну, вона вважається, власне, штрафним майданчиком. Ну, але арбітр нашого матчу Олександр Афанасьєв в цьому епізоді нічого не побачив страшного, як не побачив його асистент, який там поруч із цим епізодом перебував. А ні, <laughs> бачимо, реакція таки є. Тут є що перевіряти, друзі. Давайте ми дочекаємося. Так, ну давайте ще раз. Крушинський прокидає м'яч. Він виконує подачу і йому на п'яту наступає Богдан Білошевський. І це відбувається на лінії штрафного майданчика. Білошевський наступає, дійсно наступає. Це очевидно, наступає йому на ногу.
Рішення ухвалено, і зараз ми дізнаємось. Це пенальті. Це пенальті, яке призначає Олександр Афанасьєв у ворота одеського Чорноморця. Другий пенальті у першому таймі цього матчу. І, припускаю, знову до м'яча може підійти Олександр Назаренко. До речі, жодного забитого м'яча у Талеса ще немає. У нього три результативні дії в асистуванні своїм партнерам, але сам бразилець не забивав досі жодного м'яча. І зараз чудовий шанс його протистояння із Артуром Рудьком. Отож, Талес не забиває, Рудько парирує добивання. Олексій Гуцуляк виправляє ситуацію. Ну і Талес Коста не забиває, Рудько парирує цей удар. В статистиці у нього буде парирований пенальті, але Гуцуляк показує високий рівень концентрації, випереджає Віталія Єрмакова. Цілює подачу. Будко може й пробити. Богдан Будко! Богдан Будко! Це гол! Це 1-3. Те, про що ми говорили. Цей забитий м'яч в ендшпілі першого тайму залишає інтригу жевріти. Ну, рішення Петряка так не найочевидніше, але він це рішення побачив, він перевів. Ну і Богдан Будко. Капітанський удар лівою ногою. Дуже і дуже точно, дуже і дуже потрібний момент. Смоляков. Подача його. Момент. Зараз удар! Рудько перед собою відбиває. І Кайо Гомес загрозу ліквідовує. Ну, принаймні так. Суто теоретично, якщо на це питання дивитися. Габелок, подача. Хобленко! Пробиває, але в неймовірному стрибку Далстелло Віале. М'яч, ну, здається, вже з воріт виймає. Атака Чорноморця продовжується. Подача! Тут вже грає Євген Волинець. Підбирання за одеситами. Продовжується атака Одеси. Удар за меж штрафного майданчика. Напевне, це Янаков. Забирає Волинець м'яч до рук. Ну, а ми із нетерпінням чекаємо на повтор цього епізоду. Хобленко, так. Він перший на м'ячі, і ось цей контакт ноги Смолякова із ногою Хобленка. Ось це цікаве питання. Наскільки це достатня ступінь контакту для того, аби інтерпретувати цей епізод як такий, в якому можна призначати пенальті. Ви знаєте, я думаю, зараз можемо в наступній паузі почекати ми перегляду ВАР. Я так розумію, у нас паузи у матчі не було. Його робота ногами, його передачі ногами. Зараз чи дасть рефері завершити цю атаку? Соуза Пайшао. Втомлений, втомлений, але потроху рухається вперед. Соуза Пайшао думав, чи падати, чи ні. Пробиває Забиває Полісся четвертий м'яч. Богдан Лєднєв відкриває лік своїм забитим м'ячам за команду із Житомира. Ну і це стається вже на п'ятій компенсованій до другого тайму хвилині. Ми зараз точно перевіримо цей м'яч на предмет офсайду. Там потенційно є підозри на те, що зараз цей м'яч може бути не зараховано. Давайте повтор. Тут Пайшао зблизився, втримав м'яч. Ось тут він міг би падати, але не впав. Влучив у... Ні, тут немає офсайду. М'яч має бути зараховано. Є апеляції від футболістів одеської команди, але, ну, як на мене, немає тут причин говорити про положення поза грою. От по тому повтору, який ми побачили, таке перше враження, що точно ні. Ну, ВАР свою роботу зараз у фургоні точно виконає. Ну, але ми констатуємо, що Полісся сьогодні виграє. Полісся виграє в Одесі, і ми можемо привітати команду Імада Ашура, всіх болівальників Полісся із тим, що із рахунком 4-1. Абсолютно точна за рахунком помста за те, що сталося у березні 2024 року у Житомирі. Там тоді, якщо я не помиляюсь, хитрик Артура Авагімяна і гол Ореста Кузика. Сьогодні зовсім інші футболісти забивали, але рахунок той самий. Гості перемагають із рахунком 4-1. Богдан Будко, його класний м'яч однозначно окраса цього поєдинку, але дуже слабка втіха для одеської публіки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.